Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто розбирається з моїми старими зошитами і намагається там знайти щось цікаве і корисне. Сьогодні вам пропонується довести ось таку тригонометричну рівність. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте її довести. Вона має стандартний, це має стандартний спосіб розв'язування. Ну, в деяких моїх книжках цей спосіб описаний, але я шукав, щоб він був дуже добре описаний, не знайшов. Знайшов тільки там, де він описаний на прикладі. Ось такий приклад, коли нам треба спростити. То автор пропонує, аргументи косинусів становлять арифметичну прогресію з різницею 2 альфа, домножимо чисельник і знаменник на 2 синус альфа, що не дорівнює нулю. Це абсолютно загальний прийом. Ми з вами маємо суму косинусів, аргументи яких становлять арифметичну прогресію. Різницею цієї прогресії, де, як ми з вами чудово бачимо, є 2π на 7, різниця аргументів. І ми можемо помножити чисельник і знаменник на 2 синус π на 7, що явно не дорівнює нулю. Я помножу і буду використовувати формулу 2 синус альфа косинус бета, це синус альфа мінус бета плюс синус альфа плюс бета. Ось що я буду використовувати. Ця формула є у підручниках для поглибленого вивчення математики і профільного. Ну, по-моєму, навіть у стандарті в мене теж є, <laughs> не пам'ятаю. Отже, я маю утворити дріб. Давайте я червоним покажу це. І чисельник і знаменник я множу на 2 синус π на 7, чисельник і знаменник. Потім ми розкриваємо дужки і отримаємо, вже я перейду на чорний. Ми отримаємо 2 синус π на 7 косинус 2π на 7 плюс 2 синус π на 7 на косинус 4π на 7 плюс 2 синус π на 7 на косинус 6π на 7. Ну, риска дробу виявилася більшою, ніж треба. Це далі буде потрібно. І знаменник, звичайно, той самий. Після цього ми застосовуємо вказану формулу. Давайте я її, можливо, ще раз десь збоку поставлю, щоб ви її бачили. О, ну так не побачите. Ну, давайте отак. І після цього ми з вами отримаємо, отут же точно довга риска дробу буде, бо буде 6 компонентів.
2 синус π на 7 ми з вами отримаємо синус π на 7 мінус 2 π на 7 плюс синус π на 7 плюс 2 π на 7 плюс синус π на 7 мінус 4 π на 7 плюс синус сума цих аргументів плюс синус π на 7 мінус 6 π на 7 і плюс синус π на 7 додати 6 π на 7. От що ми з вами отримали. І коли ми з вами уважненько подивимося, то що ми побачимо? Оцей останній синус, останній, це синус числа π, тобто це 0. Тут у нас синус мінус π на 7, я його випишу. А після цього всі синуси, які ви там бачите, будуть потихеньку взаємознищуватися. Синус 3π на 7 і синус мінус 3π на 7. Цей синус і цей синус, вони взаємознищилися. Використали формулу, відому нам для синуса. Синус мінус альфа мінус синус альфа. Я використав її ще раз і отримав мінус 1 друга. Що і треба було довести, або давайте ми напишемо доведено. Будь ласка, запам'ятайте цей важливий прийом. Якщо аргументи косинусів складають арифметичну прогресію, то ми множимо і ділимо відповідно на 2 синус половина різниця тієї арифметичної прогресії. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки і сподіваюся, на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив.